Привіт всім! Сьогодні у нас четверте червня. Їду з Bohumin до Праги забрати хлопцям бобсер Peugeot. Не знаю, як то має бути, що з цими хлопцями не був знайомий, ну, так як є. Купляв квиточок на станції тут у Bohumin. Цінник получився, звичайно, білета в гривнях до Праги звідси тисяча сто десять гривень. За такі гроші можна всю Польщу об'їздити з одного кінця в інше. А тут тільки за триста шістдесят дев'ять кілометрів. А, ну да, ще за вибір місця провтикав, і мені збрили з мене ще тридцять п'ять крон, це десь в районі шістдесяти п'яти гривень зверху. Ну, але все рівно такі ціни. Вау. Я так не привик. Ну, побачимо, як то буде виглядати. Ще в тій стороні я не був. В Чехії в мене одна точка, це була місто Острава. Там забирав авто, автомобіль вчора. Будемо бачити. Всім гарного дня.